И никто не виновен, как ради только самого человека.
Саме про Пашу Мерседеса після невеличкого новинного випуску дочекайтесь, з вас коментар та вподобайка. Якщо ви пам'ятаєте, Верховна Рада заборонила УПЦ МП, точніше релігійні організації, які пов'язані з країною-агресором, тобто УПЦ МП. Утім, УПЦ МП живе, процвітає та очікує на свій ренесанс. Тим паче після перемоги Трампа, як я вам уже казав, уся нечисть, особливо російська нечисть, повилізала з своїх печер і лізе, лізе, лізе далі. Новин про УПЦ МП в останні дні дуже багато, хоча вони начебто не масштабні, не такі великі, але вони губляться у купі новин з фронту, навколо виборчого плазування наших політиків і недополітиків, а також ІПСО, яке складає, мабуть, основну масу українського новинного простору ці дні. Отже, кілька новин, друзі. От в грудні буквально настоятеля храму Вінницької єпархії УПЦ МП судили за виправдання російської агресії проти України. Під час проповідей та спілкування з вірянами він вихваляв Путіна, героїзував російські війська та висловлював сподівання на захоплення Вінниччини. Служба безпеки України задокументувала ці злочини, і після експертиз суд визнав, таки визнав, ви не повірите, протоієрея винним у виправдовуванні збройної агресії та глорифікації її учасників. Йому призначили 5 років ув'язнення. Йдеться про священника Калинівського благочиння Вінницької єпархії УПЦ МП, протоієрея Євгена Кошельникова. А от наступному попу вдалося уникнути покарання. Священник Московської церкви Федір Голодняк, якого в Україні шукають на секундочку за підозрою в перевезенні людей за кордон, ну ви розумієте, про що йдеться, втік до Чехії. Тамтешній єпископ, пов'язаний з Росією, допоміг йому знайти місце священника в одному з чеських міст. Друзі, у серпні українські ЗМІ та окремі журналісти писали, що прикордонники затримали Голодняка, коли він в мікроавтобусі Volkswagen Transporter намагався перевезти через кордон 6 чоловіків мобілізаційного віку. Після цього його відвезли на медогляд, але там він зник. Врешті, далі про його історію пишуть уже чеські журналісти, адже згодом стало відомо, що він виїхав до Чехії. Празький єпископ Міхал Дандар нібито засудив його за переховування від закону, але водночас при цьому спокійнісінько знайшов йому місце в одній з чеських церков у місті Миловіце. Священник Володимир Фелькан православного храму Святої Катерини Олександрійської підтвердив чеським журналістам, що Голодняк проводить там службу. І що цікаво, <laughs> Фелькан сам каже, що празький єпископ прислав Голодняка, щоб нібито допомагав йому, але він <laughs> не потребує допомоги.
Його розшукує українська поліція, його фотографії з богослужінь є у Фейсбук, а він мені казав, що може викладати у Фейсбук все, що захоче. Я буду дуже радий, якщо його більше тут не буде, сказав цей чеський священник. Ось така оказія. Варто зазначити, що ось цей Дандар, ось цей чеський піп, який фактично і допомагає зараз попу утікачу, йому приписують зв'язки з Росією. За даними чеських журналістів, він фігурує в матеріалах Служби держбезпеки Чехословаччини під кодовим іменем Міша.
У вас там на Закарпатті, конечно, у вас там все было в порядке. Там у вас и у нас на Словакии мы держались и не поддавались разным греко-католикам или униатам.
А ось іще митрополит Ізюмської та Куп'янської єпархії УПЦ МП, звісно, Олег Іванов або Єлисей. Він під час окупації Харківщини закликав підтримувати російські війська та благословляв їх на війну. В СБУ щодо нього заявили, що він організував збори духовенства єпархії, на яких заявляв, що його улюблений стяг російський, і там же він закликав до підтримки російських військ, які окупували українські території. Як зазначили в СБУ, після контрнаступу ЗСУ у вересні 22-го року Іванов втік разом із окупантами до Росії. Відомо, що фігурант регулярно відвідує резиденцію московського патріарха Кіріла та бере участь у його церемоніалах.
Христос.
Слідчі повідомили Іванову заочну підозру. Хоча, окей, він був на території Харківщини, окупованої, потім він втік. Але ми бачимо, окрім цього випадку, і багато випадків, коли попи просто виїжджають і усе. А їм навздогін, відповідно, відкривають кримінальні справи. Знаєте, найбільший в цьому всьому абсурд, комедія, я б навіть сказав, трагікомедія, що попри те, що московських попів у нас фактично не переслідують за їхні злочини, <laughs> при цьому нам напихують в ООН про те, що ай-яй-яй-яй-яй, як же так, в Україні нема свободи віросповідання.
Чергові глибокі занепокоєння щодо так званої російської церкви в Україні УПЦ МП висловили в ООН. У своїх висновках кажуть про непропорційні обмеження свободи віросповідання або переконань. Кивають у бік закону про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Згідно з ним, діяльність пов'язаних із Росією церков в Україні буде заборонена.
В той час, коли Московська церква в Україні працює на демонтаж України і працює на користь Росії, так само як працюють ОПЗЖ, різні російські нашіптувачі в Україні і так далі. А наша держава дуже мляво із цим бореться. ООН заявляє, що не можна боротися із колаборантами, бо <laughs> то релігія така. До речі, друзі, Паша Мерседес, суди по якому застрягли, перечепились і застопорились, продовжує службу у себе вдома. В нього там алтар, свічки, все як треба.
То, что делается сегодня, рвутся ракеты, гранаты, бомбы, все это может быть в любую минуту постигнуть нас. В чем застану, в том буду и судить, сказал Господь. Застану в храме, будешь получать благо в молитве. Застану тебя в грехах, в распутстве, ты же сам захотел этого. Здесь Бог не виновен, и никто не виновен, как ради только самого человека.
И никто не виновен, как ради только самого человека.
Чули? Прибила вас російська ракета, самі винні.
Рвутся ракеты, гранаты, бомбы, все это может быть в любую минуту постигнуть нас. И никто не виновен, как ради только самого человека.
А Києво-Печерська лавра в руках диявола.
Сегодня Киево-Печерская наша святая лавра, которая находится в плену, дьявол думает, что это он что-то сделал. Господь попустил, чтобы мы с вами, дорогие братья и сестры, почувствовали лишение отеческой и материнской любви. Сегодня, если бы мы, дорогие братья и сестры, просили от души вся Украина, она бы получила бы мир, она бы получила благоденствие. А так как мы делаем беззаконие, грешим, всякого рода грехами, не стану их перечислять. Поэтому и не склоняется Господь и не выслушает наши молитвы.
Грішить Україна, грішить, от не те робить Україна, мала б скласти зброю, покаятися, а сюди мали б, певно, прийти московити. Ну, я кажу, як із точки зору Паші. І Паша їм би без проблем служив би напряму і отримував свої срібняки рублі.
Мы делаем беззаконие, грешим, всякого рода грехами, не стану их перечислять. Поэтому и не склоняется Господь и не выслушает наши молитвы.
Беззаконня робить Паша Мерседес. Звинувачують його конкретно за двома статтями Кримінального кодексу України. Одна з них стосується порушення рівноправності громадян залежно від їхніх релігійних переконань, або ж розпалювання релігійної ворожнечі, друга – виправдовування або заперечення збройної агресії Росії проти України. Його дзвінки задокументовані.
Ніхто не поступиться зараз уже.
Ну, понимаешь, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Мы делаем беззаконие, грешим, всякого рода грехами, не стану их перечислять. Поэтому и не склоняется Господь и не выслушает наши молитвы.
То може Паша Мерседес перестане грішити, то й мир в Україну прийде, правда? Друзі, на цьому поки що все. Про це необхідно говорити, а нам необхідно підтримувати Збройні Сили України. Це головне, що ми маємо робити. Ми маємо усіляко брати участь у війні, як тільки можемо. Тож не забувайте донатити на ЗСУ. Будьмо гідними. Па-па.